Сполучені Штати Америки знову не хочуть називати Росію агресором. Тепер на рівні комюніке країн G7, які сьогодні випустили заяву своїх міністрів фінансів і зафіксували позицію, що розморожувати російські активи, поки триває їхня агресія по відношенню до України, не будуть, а також необхідність підтримувати в подальшому Україну для того, щоб протистояти російському агресору. Західна преса пише, що Сполучені Штати Америки виступали категорично проти включення у цю колективну заяву таких термінів, як вторгнення, незаконне вторгнення Росії, фіксувати подальшу підтримку України. І це вже не вперше, коли на рівні таких от колективних заяв чи міжнародних організацій Сполучені Штати Америки намагаються максимально пом'якшити риторику таких документів і фактично не називаючи прямо Росію агресором, а війну в Україні якось зводячи до якогось конфлікту. Це вже відбувалося і на рівні резолюцій Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, Генасамблеї. Це не вперше. Хочу нагадати, що коли була третя річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому 25-му році, Сполучені Штати Америки також відмовилися включати в спільну заяву країн G7 відповідну риторику, називаючи речі своїми іменами. А на вербну неділю у квітні 25-го року, коли Росія терористичним ракетним обстрілом вбила цивільних мешканців міста Сум, які йшли з церкви і фактично нікому нічого не заподіюючи, Сполучені Штати Америки виступили проти колективної заяви із засудженням російської агресії. Держсекретар Марко Рубіо пояснює це тим, що Сполучені Штати Америки не хочуть говорити мовою антагонізму, тим самим не заважати налагодженню переговорного процесу України і Росії. Але терористу Путіну плювати хотілося на такі от компліментарні речі з боку наших західних союзників, тому що він прекрасно розуміє, чого він хоче. Він хоче подальшої ескалації, він хоче подальшої агресії, подальшого просування вглиб території України, і йому абсолютно все одно, що буде насправді в тих колективних заявах, тому що дослухатися до аргументів і до мови фактично ультиматумів з боку країн Заходу він не планує і ніколи не планував, очевидно. Але це важливо для того, щоб була консолідована підтримка України, тому що якщо на рівні G7 не буде єдиної позиції, це буде впливати на перспективу військової і фінансової допомоги і з боку інших країн.